Максимально цікава ситуація на крипторинку. Ціна біткоїна зараз знаходиться в вузькому діапазоні, і це можна порівняти з пружиною, яка зараз під тиском, і вона може вистрілити як вгору, так і вниз. Також присутній страх на крипторинку, а також більшість альткоїнів прийшли в зону фундаментальної вартості, де, можливо, варто розглянути їх часткову купівлю. Але про це поговоримо в другій частині. Це відео буде максимально корисним та цікавим, тому можете одразу ставити лайк, і ми будемо починати. Тож почнемо ми з локального плану для біткоїну. Зараз, як я і сказав, ціна біткоїна знаходиться в дуже вузькому діапазоні, приблизно 95-98 тисяч доларів, і в будь-який момент ціна може як піти швидко вгору, так і впасти до найближчих зон підтримки, про які ви вже, я думаю, дуже добре знаєте. Це лінії підтримки індикатора Support Band, які дуже часто виступають для нього дуже гарною підтримкою. Про це я вже розказував в багатьох відео. Після останнього падіння до цих ліній ціна біткоїна буквально за декілька годин виросла на 11%. І зараз ситуація максимально незрозуміла, так, ситуація максимально нейтральна, скажімо так. І в ці моменти у багато людей допускають наступну помилку. У них, як то кажуть, чухаються руки, і вони хочуть швидко поторгувати, заробити. Але в даний момент найкраще бути, наприклад, поза ринком, тому що ви збережете власні кошти і дочекаєтесь гарного моменту для купівлі або для відкриття своїх власних позицій, якщо ви хочете займатися не інвестуванням, а саме трейдингом. Тобто, коли ціна біткоїна приходить до цієї зони support band, так, ми зазвичай бачимо гарний відскок. І саме в ці моменти треба шукати гарні місця для входу з чітким стоп-лосом, якщо ви торгуєте зі стоп-лосом, з чітким стоп-лосом та профіт-тейком, так, take profit. Тобто в даний момент краще, як на мене, якщо ціна біткоїна спуститься в діапазон 89-90 тисяч доларів, як ми це бачили до цього, один раз ціна прийшла, після цього вона повернулась і ще наступний раз повернулась до цієї зони приблизно, так. Тому я б також би очікував би прихід в цю зону, і це було б дуже гарна можливість для того, щоб докупити альткоїнів, про це розкажу далі, тому що якраз тут нанесений індикатор також Goal Line, я вам зараз покажу, як його використати для купівлі альткоїнів. Перш за все, нам цікавий біткоін, я думаю, ви вже все це зрозуміли, чому саме ми дивимося в першу чергу на біткоін, тому що за біткоїном рухається весь криптовалютний ринок, це локомотив криптовалютного ринку. І, в принципі, я хочу з вами, друзі, поділитись, те, що ми з самого початку, так як я вже 5 років на криптовалютному ринку, я бачу багато <clears throat> різних торгових стратегій, інвестиційних стратегій, і ми разом з моєю командою ми визначили правильний вектор торгівлі та інвестування в криптовалютний ринок. Це, звісно, виділяти більше половини свого капіталу на торгівлю біткоїном. Саме якщо це ми говоримо про Prime, про нашу закриту спільноту, ми виділяємо 66% на торгівлю біткоїном, так, та інвестування в нього.
А якщо ми говоримо про управління, то там 80%. Чому так? Тому що біткоін є прогнозованою криптовалютою. Так, у нього історія 15 років, у нього є певні закономірності, які ми можемо прогнозовано використовувати і заробляти на цьому. Альткоїни це, скажімо так, спекулятивні активи, і саме тому треба розуміти, як ними, скажімо так, як їх використовувати, як ними торгувати для того, щоб збільшувати власний капітал і заробляти більше, ніж приносить біткоін, тому що якщо ваші альткоїни не приносять більше, ніж біткоін, то це зайвий ризик, тому що більшість альткоїнів, вони є ризиковими, більш ризиковими активами, ніж біткоін. Саме тому ми хочемо отримати з них більшу дохідність, тому що ми, відповідно, ризикуємо більше, якщо інвестуємо в альткоїни, а не в біткоін. Тому що біткоін є, можна сказати, один з найнадійніших активів криптовалютного ринку. Якщо ми інвестуємо в монети, то ми хочемо, відповідно, отримувати більше профіту. В даний момент ми розглядаємо біткоін, так, і чому це важливо, я вже розказав. Тобто зараз локально ми з вами бачимо, що тренд у нас низхідний, так, тобто локально ми бачимо низхідний тренд, більш низькі мінімуми та максимуми. Зараз ми сформували більш високий максимум відносно попереднього максимуму. Також у нас зараз добре буде, якщо сформуються більш високі мінімуми, тобто локально у нас також сформується висхідний тренд, і це буде дуже добре, тому що з локального тренду формується вже глобальний середньостроковий, а після цього вже глобальний тренд. Глобально, як і раніше, у нас з вами, друзі, нічого не змінилось. Тобто ціна біткоїна як знаходилась в одному ціновому діапазоні, вона так в одному ціновому діапазоні і знаходиться. Відповідно, в цьому каналі 92, приблизно 105 тисяч доларів. Ціна біткоїна так в ньому і ходить. В принципі, для вас нічого нового, якщо ви давно дивитесь мій канал, ви вже це знаєте. Якщо тільки перший раз дивитесь, то можете одразу ставити лайк, підписуватись на канал, тому що далі буде ще цікавіше. І я думаю, що ви вже переконались в тому, що підходи, які ми використовуємо, вони є дуже прибутковими і вони є дуже точними. Відповідно, ви зможете також навіть з порад пробувати збільшувати власний капітал. Як мінімум, це буде вам корисна та дієва інформація, не на словах, а дійсно на практиці, тому що всі відео, вони збережені на YouTube-каналі, ви можете продивитись аналітику, яка була місяць тому, 4 місяці тому, і, в принципі, порівняти з тим, що ставалось на біткоїні. Відповідно, ми з вами бачимо, що ціна біткоїна продовжує рухатись в одному ціновому діапазоні, відповідно, в каналі. Звісно, як я і сказав, було б добре, якщо ціна біткоїна спустилась би кудись десь в цей діапазон. Так, тут доволі близько буде вихід з каналу. Найгірше, якщо ціна біткоїна спуститься вниз каналу <clears throat> і буде робити щось таке, там, тестувати канал. Як правило, це призводить до серйозного зниження. І, до речі, про це поговоримо трошки згодом, чи варто це очікувати падіння в район 70-80 тисяч доларів, і що робити в цьому випадку, якщо ви тримаєте альткоїни. Відповідно, найкраще було, якби ціна не закрилась нижче, звісно, а продовжила формувати більш високі мінімуми та максимуми, відповідно, вийшовши за верх каналу, як правило, ціна біткоїна дуже сильно прискорюється. Ми про це говорили з вами на інших прикладах, так? Тобто ви бачите, що збір ліквідності зверху каналу, збір ліквідності знизу каналу, коли ціна біткоїна, бачите, закривається вище каналу, як правило, наступає доволі сильне прискорення, але я вас закликаю також самостійно аналізувати, пробувати аналізувати ціну для того, щоб ви також набували певні навички. Звісно, я кажу це про денний таймфрейм, тому що якщо ви новачок, саме з денного тижневого таймфрейму вам треба починати для того, щоб розуміти глобальний тренд, і на глобальному тренді ви, в принципі, зможете отримати найкращі результати. Відповідно, канал ви зрозуміли, так, нижче каналу, спуск нижче каналу і неповернення в нього – це дуже погано, скоріше за все, продовжиться зниження, продовження руху ціни біткоїна вгору і закриття вище каналу буде дуже позитивно для криптовалютного ринку. По суті, за останні 2 місяці нічого не змінилось, біткоін продовжує рухатись в діапазоні в одному, але багато людей, скажімо так, в цей час примудряються втрачати свої депозити, свої гроші, а вам просто треба сидіти чекати або торгувати в каналі, якщо у вас є така стратегія. Наприклад, якщо ціна біткоїна виходить нижче каналу, ви умовно і повертається, ви умовно тут відкриваєте угоду, ставите стоп, якщо ставите, і закриваєте, коли ціна біткоїна досягає вершини каналу. Відповідно, з вершини каналу ви бачите збір ліквідності, відкриваєте шорт-позицію, заробляєте на падінні. Але це вже нюанси, про це поговоримо вже в нашому навчальному міні-курсі, який скоро вийде на каналі. А далі пропоную перейти до саме індикатора Support Band. Я вам хочу до індикатора Gold Line, я вам хочу показати, як його використовувати саме для альткоїнів. Так, давайте закриємо все зайве. Так, приберемо Support Band. Зверніть увагу на те, що на тижневому таймфреймі ми зараз з вами протестували цю лінію індикатора Gold Line як підтримку. Відповідно, ви можете подивитись на минулому, як це впливало на ціну. Тобто тут тест, локальний відскок, тут просто закриття вище, тест, ріст 80-100%. Зараз теж ми з вами бачили тест, так, на тижневому таймфреймі. Також тут зверніть увагу, тест цієї лінії, плюс закриття вище, відповідно, локальний ріст був, так, після чого зниження, але якщо ви інвестували, тут приблизно 40% заробили, якщо використовували цю стратегію. Далі, в принципі, можете включити цей індикатор для себе, протестувати, як він для вас працює. Загалом цей тест – це дуже позитивно, якщо ціна біткоїна залишиться вище цієї лінії, так, вище лінії індикатора Gold Line, тому що з великою ймовірністю, як мінімум, ми побачимо з вами відскок, відповідно, ріст локальний і альткоїнів, я думаю, 50, можливо, деякі альткоїни 100%. І закриття нижче, це буде негативний сигнал, звісно, тому що, як мінімум, почнеться, лінія стане сірою, так, ви знаєте, як використовувати цей індикатор, лінія стане сірою, відповідно, почнеться, як мінімум, консолідація на декілька місяців, як максимум, Скажімо так, буде локальний обвал ринку, так, але так як ви вийдете раніше, вас це, скоріше за все, не зачепить. Відповідно, якщо почнеться ведмежий ринок, то ви також уникнете збитків по біткоїну та по альткоїнам. На що важливо звернути увагу, що я вам хотів показати стосовно альткоїнів. І це дуже важливо. Якщо ви купляли альткоїни, так, до цього, наприклад, зараз на цьому падінні, ми з вами про це дуже багато говорили в телеграм-каналі, я писав окрему аналітику. Якщо ціна на денному таймфреймі впаде, ціна біткоїна впаде нижче індикатора Gold Line, це означає, що ви маєте продати, я б рекомендував вам продати альткоїни, які ви купили раніше, так? Тому що з великою ймовірністю, як я сказав, почнеться консолідація. В цій консолідації, як правило, альткоїни не ростуть, як показало літо 2024 року, було дуже велике падіння ціни альткоїнів, так? Але після того, як ціна знову закриється вище індикатора Gold Line, умовно, якщо ріст дійсно відбудеться, умовно закривається ціна біткоїна вище індикатора Gold Line, ріст продовжується, супер, можете знову відкупити альткоїни, вони на старті росту біткоїна не сильно ростуть, вони зазвичай ростуть уже наприкінці росту, так, десь в цьому діапазоні, скажімо так. Відповідно, після цього ви можете додати альткоїни в свій криптопортфель. Це так би діяв я, якби я, скажімо так, у мене не було б більш просунутих стратегій інвестування в біткоін та альткоїни. Тобто закриття нижче Gold Line – це зазвичай негативний сигнал і як мінімум локальний негативний тренд або консолідація для біткоїна, або таке глобальне падіння. В принципі, ми будемо використовувати інші наші стратегії для того, щоб інвестувати і купляти криптовалюту в більш вигідних, скажімо так, по більш вигідним цінам. Далі нам треба звернути увагу на наступний індикатор. Так само це Support Band, про який ми говорили нещодавно локально, але це Support Band на денному таймфреймі. Як ви пам'ятаєте, цей індикатор також вам доступний. Переходите в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, натискаєте закріплені повідомлення. В першу чергу дивитесь інструкції, які тут є. Так, дивимося інструкцію. Після цього включаємо собі Support Band, натискаємо «Отримати», додаємо його до обраних. В принципі, вся ця інструкція, як додати цей індикатор, якщо ви не знаєте, та будь-який інший, він є в коментарях до цього відео. Тут є детальний опис. Якщо ви не знали, то переходьте в коментарі і читайте детальний опис. Дивіться, на що варто звертати увагу. Наприклад, я вам покажу таку закономірність, тому що будь-який індикатор можна поєднувати з іншим індикатором, і його сигнал тоді подвоюється. Тобто, якщо ви знаєте, наприклад, що ціна біткоїна, коли вона падає до support band, як було тут, і в цей час на індикаторі RSI з'являється зона перепроданості, так, перепроданості, то це зазвичай, скажімо так, дуже гарні місця для купівлі біткоїна. Так, от історично я вам покажу, як це виглядає, як це було тут, так, але зважайте на те, що ціна точніше, показники індикатора RSI мають вийти вище в зону нормальних значень, які знаходяться вище 30. Відповідно, після цього лінія стає білою. Я, до речі, про це розказував в останньому відео на каналі, передостанньому відео на каналі. Обов'язково його подивіться. Саме тут я детальніше розказав про цю стратегію на індикаторі RSI. Якщо ви не знаєте, як його використовувати, також цей індикатор буде в телеграм-каналі. Пам'ятайте про те, що ця комбінація буде доволі серйозною, да, комбінацією, якщо дійсно бичачий ринок біткоїна продовжується. Тому що якщо біткоін буде рік падати, то ця комбінація якби працює, наприклад, якщо ми подивимось тут, так, то це відпрацювало локально непогано, але так як ми хочемо з вами ловити якісь глобальні рухи ціни, тобто на 50, 80, 100%, то локально такі моменти не хочеться ловити. Але якщо це дійсно бичачий ринок, так, умовно ціна біткоїна падає, виходить в зону нормальних значень, то зазвичай це гарні місця для купівлі. Пам'ятайте, що ви ніколи не зможете ідеально купити біткоін, альткоїни, ви можете купити їх близько до дна і продати близько до максимумів, так? Не слухайте людей, які кажуть, що от я купив біткоін рівно по 3000 доларів там 5 років тому і продав рівно на максимумах по 69 тисяч доларів. Скоріше за все, це, скажімо так, така ймовірність, як виграти лотерею, але заробляти, купляючи близько до мінімумів, так, наприклад, ви купили біткоін по 56 тисяч доларів, а не по 50, так, а продали його там умовно по 100, 199 тисяч доларів, і це дуже гарний профіт, тому що більшість людей взагалі не змогли отримати такого профіту. Відповідно, вся ця інформація вам була для того, якщо ви включите індикатор Support Band на денному таймфреймі і побачите, що індикатор RSI в цей момент спустився в зону перепроданості, так, перепроданості, і вийшов з неї, відповідно, лінія стала білою, так, і тут ми побачили тест лінії індикатора Support Band як підтримки. Відповідно, історично це було доволі гарний момент для купівлі, скажімо так, біткоїна, альткоїнів під інвестування, або якщо це для альткоїнів, то під спекуляцію. Буде дуже добре, якщо ще тут буде лінія індикатора Gold Line і ціна умовно закриється вище лінії індикатора Gold Line, то це буде ще більш позитивно, додатковий сигнал, який ми можемо використовувати. Так, умовно, тут закриття було вище приблизно 75-77 тисяч доларів, про що я теж писав в телеграм-каналі, після чого ціна біткоїна виросла на 42%. Тобто закриття вище лінії індикатора Gold Line зазвичай це позитивно впливає на ціну біткоїна, відповідно і на ціну альткоїнів. Далі, перед тим як перейти саме до альткоїнів, обов'язково напишіть зараз в коментарях назви монеток, які нам треба обговорити на наступному стрімі, тому що він уже пройде приблизно в суботу, в неділю. Тому зараз можете в коментарях написати назви монеток, які б вам було цікаво, щоб ми розглянули на цьому прямому ефірі, а також зверніть увагу на те, Де зараз знаходиться індикатор страху та жадібності. Так, незважаючи на те, що ціна біткоїна, вона знаходиться приблизно 15%, 10-15% від максимумів, у нас є зараз з вами великий страх на криптовалютному ринку, і це, як і влітку 2024 року, як ви бачите, це були зони максимально наближені до дна, так, і весь цей страх, тому що тут ціна біткоїна була орієнтовно 20-25% теж від максимуму, що доволі небагато, але страх був, звісно, спричинений тим, що впали дуже сильно альткоїни. І зараз ситуація майже та сама, біткоін майже не впав від максимуму, але страх на альткоїнах, страх через падіння альткоїнів зараз дуже великий, і це, в принципі, додає, скажімо так, впевненості в тому, що ціна біткоїна і альткоїнів може, незважаючи на думку більшості, саме момент страху показати нам ріст, тому що така закономірність майже завжди працює. Відповідно, якщо ви бачили страх, коли біткоін був орієнтовно 26 тисяч доларів, так, зверніть увагу, що тут помаранчева зона. Ви, до речі, теж можете подивитися цей індекс на CoinMarketCap, можете знайти індекс страху та жадібності і подивитися, як це відпрацьовувало. Тобто великий страх на бичачому ринку – це дуже добре, і це моменти гарні для накопичення вашої спотової позиції або для відкриття, можливо, ф'ючерсних позицій, якщо ви торгуєте. Тобто зараз така зона доволі серйозного страху. Як це працювало раніше, ви можете, до речі, перед тим, як перейдемо до альткоїнів, можете сказати, що дуже багато різних сценаріїв, так. Я вам розкажу, чому ми торгуємо, ми не можемо сказати з великою ймовірністю, точніше, ми можемо сказати з великою ймовірністю, що буде далі, але в моменті ми не знаємо, куди піде ціна. Тому я вам даю різні варіанти подій для того, щоб у випадку, якщо один варіант з них станеться, то у вас був чіткий план. У мене є чіткий план локально, глобально, середньостроково, довгостроково. Так, це умовно можна порівняти з тим, що у вас є авто, так, і вам, коли випав сніг, ви хочете поміняти резину, так, на зимову, наприклад. До цього ви її не міняли, тому що була плюсова погода. Відповідно, випав сніг, ви поміняли резину. Так само, біткоін впав, ви точно знаєте, що я буду робити це, це, це з альткоїнами. Я буду робити це, якщо ціна падає нижче індикатора Gold Line на даному таймфреймі на біткоїні, то я продам свої альткоїни, дочекаюсь закриття знову вище, для того, щоб убезпечити власний капітал. Тому що як у мене, так і у вас, я думаю, капітал він не безлімітний, і його треба берегти, в першу чергу зберегти і після цього примножити. Тому можна вжитись до таких заходів безпеки. І це така сама ситуація, як з авто і з зимовою резиною. Стається це, ви робите це. Стається це, ви робите це. Ну, тобто, зрозумілий покроковий план. Тепер перейдемо до альткоїнів, як я і сказав, про різні цікаві монетки, можете, які вас цікавлять. В першу чергу не пишіть монеток, які торгуються на децентралізованих біржах, якихось біржах, яких ніхто не знає. Пишіть монетки з бірж Binance, Bybit, це основні альткоін біржі, тому тікери цих монеток з цих бірж можете писати. Зверніть увагу на те, що нещодавно у нас почалась така лихорадка у президентів на створення своїх мемкоїнів. Так? В першу чергу це була монетка Трамп. Я на останньому прямому ефірі розказав, де я її купляв. Приблизно зараз вона знаходиться біля моєї ціни купівлі. Зараз перед вами знаходиться індикатор Big Money Alts. Так? Як бачите, після його сигналів ціна біткоїна виросла, ціна монетки Трамп виросла, досягла верхньої сірої зони, після чого відкотилась, тобто ця зона виступає доволі серйозною зоною супротиву. Але я вам хотів розказати не про цю монетку одного з президентів, а про цю монетку, про яку писав в телеграм-каналі вчора, так і детально описував цю ситуацію. Тобто я вам хочу показати закономірність, яка є на криптовалютному ринку на альткоїнах і будь-яких хайп-темах. Наприклад, якщо ви побачите, то ціна цієї монетки від аргентинського президента, це назва монетки Libra, да, від Хав'єра Мілея, він написав про це в своєму твіттері, після чого монетка виросла до капіталізації орієнтовно 4,5 мільярди доларів, і після чого вона впала на 97% до своїх мінімумів. Відповідно, здається, топ-20 найбільших інвесторів втратили 36 мільйонів доларів. Тобто багато людей, звісно, це сталося через те, що він написав, скажімо так, що він видалив твіт, в якому розказував про цю монетку, і через це монетка впала, але от багато людей саме на корекції, я впевнений, на корекції на 30-40% вирішили її докупити, після чого втратили там 70-80% свого прибутку, тому що, наприклад, вони пам'ятають, що монетка Трамп виросла дуже сильно, значить ми на корекції зараз можемо її підібрати, можна стратегії ніякі не придумувати, плани не будувати, можна просто купляти будь-яку криптовалюту, і вона буде дуже сильно рости, а я буду заробляти. Відповідно, монетка ця не виросла, вона впала дуже сильно і продовжує, в принципі, локально виросла, але так і продовжує знижуватись, тобто зараз мінус 90% приблизно. Я вам хочу розказати про закономірність, яка була влітку цього року на тапалках. Так, спочатку з'явився ноткоін, на якому люди там заробили в середньому 300, 500, 700 доларів. Їм роздали монеток Not на такий еквівалент в доларах. Після чого виходили різні там хом'яки, я не знаю, в чому ще там приймали люди участь. Так, після цього, відповідно, майже ніхто не отримав нормальні винагороди, тому що спершу йде монетка, яка дійсно дає, тому після цього підтягується велика кількість людей, і ця, скажімо так, схема вже не працює. Так само і з президентськими монетами, мені здається, буде, тому що до цього ще була монета, здається, президента Центральноафриканської Республіки, яка теж впала на 90-95%, якщо знаєте, напишіть в коментарях. Відповідно, ця схема перестає працювати після того, як був перший успішний кейс. І багато людей, наприклад, тут чітко зрозуміло, чому цю закономірність не можна використовувати, тому що один випадок з історії успішний не означає успішність в майбутньому. Чому ми використовуємо статистику в наших підходах? Тому що у нас є вибірка 30, 40, 50, 100, краще більше, ніж 100, так, скажімо так, кейсів, що в минулому так траплялося, умовно, в 60% випадків, якщо ціна біткоїну падала до індикатора Support Band, то після цього був відскок на 10%. Тобто ми чітко знаємо цю закономірність, яка траплялась в минулому. Але якщо ви один раз заробили на монетці Трамп, то на наступній монетці ви втратили все.
Саме тому я розказую на каналі про різні монетки та як їх купляти, як їх підбирати і який відсоток капіталу на це виділяти, для того, щоб у випадку, якщо ви купили не ту монетку, яку треба, а ви, коли купляєте монетку, не знаєте, чи обвалиться вона, наприклад, на 90-95%, саме в ці моменти вам треба якби розуміти, в який альткоін інвестувати і який відсоток капіталу ви на це можете виділити. Зараз перед вами з'явиться відео в підказках на екрані про стратегію, яку можете використовувати для купівлі альткоїнів, щоб для вас це було безпечно. Пам'ятайте, що ми виділяємо приблизно 10-15% на альткоїни, якщо ви новачок. Цього буде цілком достатньо для того, щоб ви навчились і зрозуміли, як працює криптовалютний ринок і особливо, як працюють альткоїни. Зараз можете поставити лайк під цим відео і обов'язково подивіться наступне відео, яке зараз у вас з'явиться на екрані. Дякую за перегляд.